Отаку резиденцію готую. Поки що для гусеня, для малих там навіс буде, а потім планую тут тримати тих гусей, що, що на відгодівлі, щоб менше бігали, більше їли. <clears throat> Це купив сітку, довго вагався, ну, називається вольєрна, виглядає дуже такою слабенькою, але спробував вчора руками, не змог, не зміг розірвати. Не рветься. Дуже дешево коштує і, ну, ну, поки що з найкращої сторони себе зарекомендувала, подивимося, як воно, як воно буде далі. п'ятнадцять гривень за метр, шикарна штука. Ну, тобто літо вона відпрацює точно, просто це саме дешеве, що знайшов. І, ну, і, і поки що працює, як я ж кажу, кури гусей витримує, якщо потрібно якісь такі тимчасові загони, ось дуже зручний варіант. Ну, це в мене сьогодні план накрити навіс цей. Продовжуємо ліпити наш навіс із лайна і палок. Насправді він буде, буде міцніший, ніж, ніж це здається з його зовнішнього вигляду. Нормальна конструкція витримає. Витримала мене, це трошки більше сімдесяти. Тож витримає і банер. Та й сніг, і дощ, я гадаю, тут уклон нормальний. Ну, отак і живемо. Отак виглядає наша літня резиденція. Так, вона в роботі. Поки що фокус-група тестує. Скарг, побажань на цей час не поступало. Далі подивимось, як воно, як воно піде. Ну, поки що польот нормальний, всі задоволені. З недоліків, які виявив на сьогоднішній, на сьогоднішній день, нижній край треба укріплювати, бо гусенята з дуру розганяються. Ну, ще ніхто не вискочить, але потенційно вискочить можуть. Тобто, тож треба понизу закріплювати, чи сітку закріплювати, чи якусь таку тверду огорожу зробити, хоча б сантиметрів тридцять-п'ятдесят. І що ще важливо, продумати на етапі <laughs> планування, проєктування. А там, де в них солома, там, де вони ховаються від дощу, це місце повинно бути вище, щоб не заливало. Бо в мене там була ямка, я спеціально накидав ґрунту, зробив повище. Зараз дуже зручно, коли йде дощ, вода стікає, а в них там сухо, бо вони, вони наверху. Ну і там солому треба обгородити, бо розтягують. Тож краще <clears throat> обгородити їх лежбище, щоб не розтягували солому, щоб не заливало водою. А так, поки що ніяких значних недоліків не виявив, все працює класно. Гусенята довольні, я довол... я задоволений. Все, все, все пучком.